У Р Ф повідомляють про атаки дронів у Саратові та Енгельсі та падіння Б П Л А на будинки.
Блять, вот какая-то хуйня летит.
Она к нам. Она в наш дом врезалась.
Вранці двадцять шостого серпня під час відбиття атаки дронів в Саратові один із безпілотників врізався у висотний будинок. Важко поранено одну жінку, її доставили до лікарні. Решті надають допомогу на місці. Про це повідомив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін.
И там комната спальня. Там тоже, да.
А отсюда пострадавшая, что ли, была? Да? Отсюда пострадавшая там?
Нет, нет, постарался. Нет, нет, я въебал. Двадцать восьмого.
Нихуя себе.
Бля, повезло, да, слышь? Я не знаю, ебать, в кухне.
Міністерство охорони здоров'я регіону повідомляє, що у Саратові в результаті атаки безпілотників постраждали чотири людини. До слова, тридцятивосьмиповерховий будинок житлового комплексу «Volga sky» є найвищим у місті, його висота сто двадцять вісім метрів. І ще один безпілотник потрапив у дах багатоповерхового будинку в Енгельсі. Його уламки пошкодили два десятки автомобілів. Телеграм-канал «База» публікує момент удару безпілотника в багатоповерхівку в Енгельсі. На кадрах видно, як дрон врізається в житловий будинок, після чого лунає вибух. Попередньо постраждалих немає. До слова, міста Саратов та Енгельс розташовані один навпроти одного на правому та лівому берегах Волги. Авіабаза ж в Енгельсі приблизно за чотири кілометри від міста. Аеропорт Саратова припинив роботу після атаки. Військовий аеродром в Енгельсі неодноразово зазнавав атак безпілотників. Там базуються важкі бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, які використовуються для ударів по Україні. Міноборони Росії повідомляє, що було перехоплено та збито двадцять два безпілотники літакового типу. Найбільше дронів дев'ять збили на територію Саратовської області. По три безпілотники збили над Курською та Брянською областями, по два над Білгородською та Тульською, по одному над Орловською, Рязанською та Ярославською областями.